Добрий день, шановні мої підписчики, читачі «Голосу Новосанжарщини». Сьогодні я вам зроблю екскурсію в нашому новоствореному дендропарку. Так як ви не всі відвідуєте його, вже час пройшов, тут стільки порослі, ну, можете самі оцінити, які декоративні і дуже привабливі рослини зараз ростуть. І я думаю, що вам буде цікаво, особливо хвойні, напевно, ну трошки щось у нас видалося після дощів поросли інші тут самозванці, рослини такі, що приходиться їх, мабуть, хімію треба вже травити, а не полільників з бригади направляти. Ну нічого, але все одно приваблює. Ну, не так приваблює, як Соколові балки. Мабуть, нещодавно бачили, що Нехворощанська громада продемонструвала в населеному пункті десь бесідочка. Ну, мабуть, і тут колись будуть бесідочки, це ж додаткові кошти, витрати, зрозуміло. Ну, звісно, якщо щось не засохне до того часу і от не заросте декоративними культурами, особливо в этой парковій зоні, ну, підсихає, треба поливати. Питання в тому виникає, шановні, потреба, до чого я говорив, коли його ще устанавливали, що, шановні, це нагрузка на благоустрій, на відділ. Дивіться, ну засихає, ось попутно вам кажу, що ну нічого, в нашому лісі хватає такого чуда, ну не за такі гроші, я думаю, лісничество може і поступитися своєму земляку, але ось бачите, культурні рослини, ви можете насолодитися. І опять же я про те, що навантаження на благоустрій. Ви розумієте, що зараз людей не вистачає, косить нікому. Ніхто не подумав, що це буде нагрузка на одного-два чоловіка, які отут будуть пижиться, щоб і з вулиці, з дороги не було помітно, в якому стані наша територіальна громада. Тепер це обличчя при в'їзді, що ви бачили. Тут буде, мабуть, вивіску треба поставити, дендропарк імені когось. Але у нас парків скільки вистачає, що не встигають. Я вам вже демонстрував, де, по селах, що не встигають косити. Ну от, я ще хочу, вже можна рахувати, скільки підсохло хвойників. Ну, тому що ж должно було, мабуть, потрібен капельний. Ну і ще або скважину, або ще що. Ну, це все доходить трошки. Ну, ми наблюдаємо. Я там мультик, по-моєму, поставляв ці сосни. Мабуть, хай вони повертаються. І, як кажуть, неустойку повертають нам оці, де вони там накопали, висадили, ну, громади. Вони ж гарантію якусь, мабуть, давали. А все у нас чудово, дендропарки.
Насолоджуємося видом, я вам демонструю, щоб ви могли заїхати і насолодитися. Ну, це от поряд тут парк батьків і дітей, де можна в холодочку сховатися після того, як вийшли, погуляли на нашому дендропарку. Я вас всіх вітаю, хорошого вам дня. Екскурсію я вам провів, можете замовляти іншу. Добре, до побачення.